Доброго дня, шановні друзі, вітаємо всім підписникам. Отже, як і обіцяв, зараз вам перед Новим роком розкажу по цінах, що по чому вартує у місті Вінниці на цьому майданчику, де я знімаю. Плюс затронемо тему акції. Бо на деяких тракторах висять ці таблички, то скажу, яка там на нього скидочка. Або ще може десь пізніше зазніму і сам ролик по цих акціях, окремих тракторах, щоб показати, чого і на що. Значить, починаємо з самого порядку і по-простому. Отак як вони стоять, буду йти по колу. Якщо десь якогось трактора пропущу, то звіняйте, напишете, постараюсь знати його ціну. А якщо якогось трактора тут не побачите, то значить він на другому майданчику або ще на складі. Одне з двох. Ну, в будь-якому случаї. Язик до Києва доведе, хто питає, то не буде. Починаємо з шифінга ес еф двісті сорок бі ел. Його вартість три тисячі чотириста сімдесят доларів. Якщо взяти двісті сороковий шифінг, але вже з примусовою гідравлікою, за якою зараз дуже багато людей ганяються, його вартість буде три тисячі п'ятсот двадцять доларів. Якщо взяти двісті сорок четвертий з примусовою гідравлікою, то його ціна буде чотири тисячі п'ятсот. Якщо взяти двісті сорок четвертий шифінг простенький, він буде коштувати чотири тисячі чотириста. Шифінг двісті сорок четвертий по акції буде коштувати чотири тисячі рівно, мінус чотириста баксів. Єсть. Після шифінгів переходимо тихенько до кентавриків. Кентавр двісті сорок четвертий ес. S це самий простий. Трактор, колеса, мотор, три циліндра. Сідло під попою, більше нічого. S п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, ес ікс шість тисяч сто п'ятдесят. Дальше, е, Кентавр чотириста чотири S звичайний шість тисяч сімсот, чотириста чотири ес у з примусовою гідравлікою сім тисяч сто п'ятдесят, чотириста чотири кабіні, кондо як той червоненький стоїть, S вісім тисяч шістсот п'ятдесят. По кентавриках сказав. Йдемо давайте далі по цьому списку. У нас що, Д Т З чотириста чотири кабінник одинадцять тисяч сто. Для порівняння.
Кентаврик вісім тисяч шістсот п'ятдесят, одинадцять тисяч сто. Здавалось би, да? Різниця відчутна. А тепер хочете ще більший прикол? Ловол триста п'ятдесят чотири плюс десять тисяч п'ятсот шістдесят. одинадцять сто, десять п'ятсот шістдесят. Різниця вам. Думайте. Далі. Йде Ловол двісті сорок чотири Єшка по акції. Він коштує шість тисяч американських гривень. Скидка на нього склала сімсот баксів. Оце акція. По ньому, думаю, пізніше трошки засняти конкретне відео, щоб показати, розказати і з вами в кожну щельку залізти. Далі іде Ломончик двісті сорок чотири. Без акції він коштував шість тисяч п'ятдесят доларів. Зараз по акції він стоїть п'ять тисяч п'ятсот. Цей трактор не продається, він підмінний. Переходимо тепер на цю сторону нашого майданчика. Дивіться. Кентаврик сто шістдесят Б, дев'яносто тисяч п'ятсот гривень. Кентаврик сто шістдесят Б Н сто дві тисячі рівно. І Кентаврик двісті Б сто десять п'ятсот. Безкоштовна доставка по області. Це так, що ви орієнтувалися. Далі бачимо он Ломон п'ятдесят, який вже обклеєний як тільки можна. Його вартість зараз сім тисяч вісімсот доларів. Це трактор на п'ятдесят коней. Хто не в курсі. Єсть. У мене по ньому є відео окреме, силочка зверху зараз, ще й не одне. Далі, Джинма. Джинма на двадцять чотири коня звичайна. шість тисяч сімсот доларів. Джинма двісті сорок чотири з чим з принуділовкою сім тисяч п'ятдесят доларів. Принуділовка — примусова гідравлічна система. Піднімання, опускання навісочки. Джинма чотириста чотири, звичайна, сім тисяч сто п'ятдесят і Джинма чотириста чотири з принуділовкою сім тисяч п'ятсот. Що вам показати принуділовку, як вона на Джинмі виглядає? Я так і мав їх зняти з цими їхніми принуділовками, але не зняв. Треба буде якось зробити, часу не вистачає. Бачите, отак ця принуділовка тут виглядає. Якщо рівняти з принуділовкою на кентаврику, тут потужніша принуділовка. Це чисто на мій глазомір. Є. Після Джинми давайте перейдемо плавненько до Донфенгів. Отже, Донфенг двісті сорок четвертий. Оп, давайте вийдемо звідси.
Донфенг двісті сорок чотири D H сім тисяч сто, двісті сорок чотири D H X сім тисяч п'ятсот, двісті сорок чотири D G вісім тисяч двісті, двісті сорок чотири Донфенг D G два вісім тисяч шістсот і Донфенг D G два чотириста чотири десять тисяч сто. Єсть. Донфенги сказали. Після Донфенгів у нас залишаються ДТЗшки і ДТЗшки на двадцять чотири коня сім тисяч двісті і ДТЗшки на тридцять п'ять коней сім тисяч триста п'ятдесят. Е, по інсайдерській інформації, скоро ДТЗшки вже таких не буде. А будуть ДТЗшки всі, грубо говоря, типу як Донфенгів. Бачите, в новій морді, коротше, будуть тракторці. Так що все йде потихеньку на оновлення. І залишилося в нас що з вами? Залишилося у нас з вами два трактора в красному цвіті і два Сінтая. Отже, Сінтай без передка буде коштувати чотири тисячі двісті доларів. Считаю, непогано. Якщо, наприклад, рівняти з двісті сорок четвертим шифінгом, а ви, грубо говоря, більше женетесь за двигуном на три циліндра, то я вважаю, це непоганий варіант. Якщо брати Сінтай на повному приводі двісті сорок четвертий, який буде мати отакий ото передній мост, його вартість складе п'ять тисяч триста. Далі. Кожен сідає, сів і думає, що йому надо, подумав, потім заглядає в свій кошельок і понімає, чи він це зможе зробити. Не треба, люди, мені писати і казати: двісті сороковий шифінг, він нормальний трактор, ви на ньому працюєте, у вас щось ламалося. Народ, для мене він трактор нормальний, я на ньому вже майже шість років тарабаню. Ну не я, папа, я тільки там бігаю цим телефоном знімаю. Ми на ньому, коротше, робимо шість років. За ту суму грошей, яку ми його купили, і як він нас вистрілив іменно в нашому домашньому господарстві, ми ним довольні на всі сто. Але я таким людям пишу відповідь. Якщо у вас є більше грошей, купуйте кращий трактор. Тому що я вам тут не поясню, я ж не знаю, які у вас потреби. Хтось он докупить отого кентавра двісті б і на нього трьохкорпусного плуга цепляє від цього ем те зе. Розумієте?
Сіли, подумали, прийшли, помацали, попою посиділи, ці сідушки витерли, щоб вони були сухенькі, і все. І будете знати, що вам треба. Но, якщо ви питаєте, оцей трактор нормальний, а у вас є бабла на якийсь другий трактор, і ви душею лежите до того більш потужного трактора, то беріть його. Бо якщо, наприклад, візьмете якийсь менший, він у вас навернеться, то у вас буде ця журба гризти днем і ночі. Отак. Раджу брати все ж таки техніку із запасом. Можна брати не із запасом на той випадок, якщо ви хочете погратися в фермера. Зараз іменно з гарбузами в мене таких людей дуже багато, дуже багато. Хто хоче садити, зразу в мене є п'ятнадцять-двадцять гектарів, я ні в зуб ногою, нічого ніколи не робив. Але я зараз маю трохи грошей, я купляю міні-трактор, я купляю комбайн, я купляю сушилки і все остальне, і буду займатися. Я таким людям раджу: засадіть п'ятдесят соток, пошабаште перший рік плюс-мінус вручну, щось десь найміть, і потім будете бачити. Бо буде обідно, якщо ти вкладеш купу бабла, а в тебе перший варіант, то насіння або не взійде, або вимерзне, або ти його не встигнеш зібрати, або ціна в кінці впаде. Розумієте? Дуже багато або, або, або. Так же саме тут. Якщо ви хочете погратися, то раджу все-таки взяти щось плюс-мінус подешевше, той же самий шифенг чи сінтайчик. Дальше рік попробували, вам не зайшло, ви його продасте. Ви на нього скинете п'ятсот баксів, вас його куплять. Но коли ти візьмеш Донфенга за десятку, там же ти не п'ятсот баксів, там же треба буде кілька штук скидати. Все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.